Добрий день, Mitsubishi Outlander на продаж. два літри бензин плюс газ, механіка, повний привід. Привід тут постійний. Автомобіль в цілому в гарному стані з урахуванням свого віку. Звичайно, є сліди експлуатації, є косметичні недоліки незначні, які на функціонал не впливають. Обійду, все це вам покажу. Два власники у нього. Тут свіжа гума, свіжий акумулятор. Такий вигляд має ззовні. Фари були свого часу відполіровані і затягнуті в плівку, тому вони виглядають як нові, не мутні ніякі. Фари гарні, там знизу сіточка в бампері. Аналогічно і тут. На капоті є сколи від віку, капот не фарбований. Скло лобове рідне, оригінальне. Його ніхто не міняв, має сколи і має тріщину он тут знизу над зоною склоочисників, але огляду ніби як не заважає. На даху там є дві вм'ятинки, щось було, упало. Гума гарна. Тут є ржавчина в цьому місці. Тут колись було фарбовано, шпакльовано і вилізла ржавчина. Двері ці не фарбовані. Зараз зроблю замір і зразу все покажу. Під крилами в цілому порядок, ржавчини немає. І, ну, просто от воно такий вигляд має вже від часу. Тут ціле. Тут є малесенький, от починається ржавчина в цьому місці. Є такі от нюанси, десь скол був, його підмазали. Тут було прим'ято, його теж підмазали. В цьому місці трішки більше ржавчинка виступає. Це крило ціле. Схоже, воно було ремонтоване. Давайте зробимо заміри фарби. Автомобіль не був битий. Фарбувалась дверка передня права і задня ліва арочка підфарбовувалася. А, ну і права арочка теж. Капот і крило, як бачите, не фарбовані. Ця дверка підфарбовувалась. Отут були подряпини знизу десь. О, от трішки товще. Десь в цьому місці приблизно. Тому зверху просто подвійний шар. Тут є шумоізоляція, чуєте глухий звук.
Ці двері не фарбовані. Це крило підфарбовувалось. Заднє праве крило підфарбовувалось. Тут ось трішки більше шар з краю, але так, самим мінімальним шаром. А отут знизу десь є трохи шпаклівки. тисячу мікрон — це один міліметр, а двері не фарбовані. Зразу покажу салон, покажу проєми. Тут в проємах ржавчини немає, двері знизу теж не ржаві. Покажу з цього боку. Тут теж оригінал, пороги без ржавчини, бо тут з заводу, бачите, такі пластикові елементи захищають його, і двері теж не ржаві. Дах не фарбований, кришка багажника не фарбована. Тут у нас запаска, знизу балон з газом. Тут у нас дещо товщий шар. Двері не фарбовані. Ці двері теж не фарбовані. І капот не фарбований. Тут також шумоізоляція. Ззаду шумоізоляції нема, тільки на передніх дверях. Тут теж оригінал, без ржавчини. До речі, тут з цього боку все добре. Двері теж в порядку. Ну, там вони якісь мінімальні початкові. З цього боку теж завод без ржавчини і двері теж без ржавчини. Давайте заглянемо під капот. Запустимо двигун, послухаємо, як він працює. Кнопочка з газом. Кермо, до речі, ще зберегло структуру. Клімат, вірніше, кондиціонер працює. Давайте заглянемо під капот. Тут ми бачимо бруд. Все ж таки автомобіль десь з'їжджав колись, мабуть, з дороги, але це нормально. Хто захоче, може помити. Свіженький акумулятор. По роботі двигуна. Тихо, м'яко, без аномалій.
Сидіння водія ціле, не зношене. Трішки розтягнута центральна частина, але <laughs> все ж таки з урахуванням віку це нормально. двісті дев'ятнадцять, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Кого зацікавив, звертайтеся.